Друзі, всім добрий ранок. А ранок починається не з кави, а з трактора Scout T Y чотириста чотири. Дивіться, кого цікавить стріла, а також фронтальний навантажувач, залишу номер телефона. Знаходиться в Камінь-Каширську, виготовляють власноруч. Назва є. Дивіться, залишаю вам номер телефона, це перше, друге, відмічаю їхню ссылку TikTok. Буде в описі під відео. Тому, кого дійсно цікавить, є фронтальний навантажувач, також виготовляє, і стріли. Кого дійсно цікавить, бо там запитували номер телефона. Дивіться, завжди лишаю номера на екрані, тобто на відео, і в описі. Тому телефонуйте.